двадцять восьмого жовтня Україна відзначає День визволення від фашистських загарбників. Цьогоріч ця дата ювілейна. Саме сімдесят років тому з України вигнали нацистів. У Херсоні сьогодні зранку поклали квіти до вічного вогню, згадуючи всіх, хто поліг, віддаючи життя за мир. Дякували і ветеранам за перемогу над фашизмом. Під час урочистостей учасники бойових дій та ті, хто допомагав тилу, поділились емоціями і розповіли Тетяні Мандибурі, як нині сприймають День визволення.
сімдесят років з того дня, коли фашистів прогнали з території України, у Херсоні почали відзначати з самого ранку, хоча і без пишних урочистостей. Традиційно у парку Слави біля вічного вогню зібралося чимало городян, які за мир щиро дякують ветеранам. Їх вже не так багато. Сивочолі й задумливі, одні спілкуються між собою, інші підспівують, слухаючи воєнні пісні. Сьогодні ветерани Вітчизняної війни в черговий раз згадують її, а про день, коли Україну залишив останній гітлерівський окупант, розповідають із посмішкою.
День Победы в моей памяти остался светлый, радостный. Настолько радостный, что, вы знаете, переполняло сердце, что мы уже свободны от фашизма.
І хоча Тамара Георгіївна в бойових діях участі не брала, допомагала в тилу, працювала на авіазаводі. Каже, тоді все було для фронту. А от пан Петро побував у самому пеклі війни. Звільнював багато міст, дійшовши з перемогою до самого Берліна, де залишив згадку про Херсон.
Тяжелейшие бои были. Это не то, что там что-нибудь, а все-таки от Кавказа пройти до Берлина с тяжелейшими боями, это что-то значит. И на Рейхстаге расписался. Я из Херсона.
З моменту довгожданої перемоги минуло сімдесят років. День визволення України від німецьких окупантів ветерани Вітчизняної війни завжди сприймають святково, але, на жаль, сьогодні і тривожно.
Праздничная и радость, что все-таки дожили до семидесяти лет победы над фашизмом, а тревожно, что неспокойно сегодня у всех ветеранов на устах одно слово «война». И мы хотим, чтобы был мир, чтобы все это как можно быстрее прекратилось.
Я Бога молюсь, становлюсь на колени, чтобы не было войны, чтобы вот это все прекратилось наконец-то, наконец-то. Я сегодня поздравляю херсонцев всех с праздником, как бы то ни было, какая бы ни была сейчас обстановка, но сердце все равно радуется, что мы дожили семьдесят лет победы освобождения Украины.
Згадавши хвилиною мовчання всіх, хто віддав своє життя заради миру, обласна та місцева влади обіцяють ветеранам – ворога не допустять на Херсонщину.
Спасибо вам за тот Херсон, который вы возродили в послевоенные годы. Сегодня непростые времена нависли над нашей Родиной, над Херсонщиной. Но я вам обещаю, я только что подходил к ветеранам, они меня просили мира. Мир будет, я вам это обещаю. Мы готовы к любой, к любой ситуации, которая сегодня есть возле нашей границы.
Сьогоднішній день перемоги повинен стати таким кроком консолідації, єдності, примирення всього нашого суспільства. І це ми повинні зробити задля, задля одного єдиного, до любові нашої батьківщини, до нашої України. Ми зробити повинні це для ветеранів, зробити для майбутніх поколінь. Я бажаю всім, ну, в першу чергу ветеранам, здоров'я, наснаги, благополуччя. Бажаю вам того, щоб ваші сподівання обов'язково здійснилися.
Війна і тяжкі роки відбудови не зламали силу духа ветеранів. Наразі вони просять Бога про головне – більше не допустити війни і в пам'ять про загиблих під час Великої Вітчизняної покладають квіти до вічного вогню.